Найкраща в світі жінка — українка. Вона, немов калини білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки, талантами чарує, полонить. Краса її магічна і глибинна, достойна пензля визнаних митців. Душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідний славних мудреців. Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних вільних козаків. У просторі велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів. В її очах упевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов. Її жіночність, відданість і ніжність чарують погляд світлом знов і знов. Найкраща в світі жінка — українка. Вона, немов калини білий цвіт, немов би фея й водночас чаклунка, немов квітковий ніжний оксамит.